Уяви браузер, який сам відповідає на повідомлення, замовляє й тобі їжу і навіть торгує на біржах. OpenAI представила перший свій браузер, який називається Atlas, і це просто якесь божевілля. Він може відповідати на листи, замовляти їжу, виконувати базові завдання на біржі і навіть автоматично збирати дані чи писати різні звіти. При тому всьому, що там на кожній сторінці вже ШІ вбудований, тобто його не потрібно відкривати там в окремих вкладках і так далі. І по суті, це перший браузер, який діє замість тебе. Тобто це справжній такий персональний агент, який може представити конкуренцію Chrome, Edge та іншим, тому що це вже не просто інструмент, а напарник, і він пам'ятає все, що ти йому сказав. Аналітики вже називають Atlas новою епохою автоматизації побуту, і я думаю, що він знайде своїх користувачів, і багато хто таки перейде, або як мінімум спробує для початку, як це ним користуватися, і вже Хромом перестане користуватися. Пишіть в коментах, яким браузером ви користуєтесь. У мене є і Opera ця ігрова, і є Chrome, а вже ж Chrome найбільше, але так як я маю платну підписку чату GPT, якщо цей браузер буде встроєний в цю платну підписку, залюбки перейду користуватися чисто ним. Так що ось така от новина цікава.